Дай Боже, господар!
Та мовчи. Пане Боже здоров'я, добре, що ти прийшов.
Що ти поробляєш?
Що гність печет вивожу, що хочеш?
Маєш багато гною?
Та маю, я живу всі
Село все пищить, кричить.
Вже чотири тачки вивіз, ти думав, що?
Та, а як ти тут шлюбні штана вивозиш?
Ти пішла робити. До роботи.
Ти маєш село. Чуєш, ти се посадиш бруківку чи ні? Жмоти ти.
Що?
То того вже все вивізненько?
Та як? То що, що пакети то по бруківці ходили, чи що? О.
Дивись, має гній, та?
А що не маю? Маю пакетка два, ще би гною не було.
Коли вже будеш ти давав їх на шашлик?
На Пасху, думаю.
Паску?
А Васильки ростуть. На Пасху, думаю, буде вже мало шкварочки.
Але я тобі скажу, моцний гній.
Файна тачка, я їм соломи підстелю, що як має бути.
Дивись, який пропитаний гамняшками. Що там, ще є ходка якась?
А ось і до поделю, якраз світло виключили скоти.
Яка тебе тачка серйозна.
Нормальна тачка. Спичі! Вже прийшло, вже то буде мені мішало, буде ще ходило, буде ще сміяло.
Куди допомогти, кажи.
Тихо, Васьки, тихо, помогти мені. Та вон зараз треба буде холодильники, в мене купа, що на місце поскладати.
Маєш купа желіза?
Та є, о! Трохи треба, то буде поздавати, буде погода. Що?
Дивись, дивись, який господар, кавалерка, видите?
Та все?
Пацетка?
Ну, та годі встигаю чистити спідні.
Дивись, які ж великі.
Та пече та все, ще ті ще повимахували.
Ну?
О. Що? Зимно, зимно, кури ще ніц не несуть. Що там печетка, що чистенько?
Ці кавалерочка, які має ладні свиньки.
Файні?
Печета, ні?
Та то вони би дідька з'їли.
Треба заселити нову солому.
Та там принесу, бо то зараз його по болоті, хай мають того зараз, так понащівали, то за столи, то таке саме буде.
Ти, може, води їм багато даєш?
Води, та я каші вару їм. Вони кучу перевертаю, а їм насиплю, вони перевертають, ну що.
Чекай, вони були тут, кай.
Поломали там.
Помали?
А я.
Ти робиш переробку?
А я їх пустив до другої, що давай, я того вивезу, що того.
Які кого ти? Давай, вийди.
Що, давай, чекай це.
Йо, давай, пішов. Я хочу, тобі зараз поміг.
Вон, де, видиш, холодильники.
Того? То треба циганам здати.
Цигани, цигани, що дурні, вони там наберуть, порозбивати, то що. Перше треба кубку поскладати. Буде пода поб'єм, не буде, на прицепа возим, мені то на подвір'я, то страшу не треба.
Гроші мені даш?
Зараз вилами по хребті, гроші мені дай.
Всі подивлю на його теплицю. Та хочу глянути, хочу кавалерці показати.
Якби люди теплиць не виділи.
Ох.
Де не мокрі.
Тут сухо ладні, чуєш?
А що маєте, що теплиці?
А де помідори?
Що повикорчовуєте помідори? Які зараз помідори роблять? Може, якісь на производство мають такі великі теплиці?
То що будеш борщ варив?
Тебе, ну ти ревізію до мене проводиш в хаті, що я не зрозумів. Ти хочеш зараз шнурком замотаю?
Там.
Що, давай? Нема чого, блядь.
Але дивіться, дощ реально не падає, тут все чітко зробили, бачите?
А як та тепличка, що не жураво, ні.
Коли будемо перекопували?
Та то вже що, то, що перекопаємо, знов засаджу, то що?
На весну?
Гною легонько дам.
Шашлик якийсь?
Ти на згори від температури. Маєш клепки трохи в голові? Себе в хаті чого шашлик не жариш посеред? Треба йти мені підкинути кухні патика, бо зимно, треба там ще палити.
Та?
Ну як ходи, ходи.
Підемо патика підкинемо?
Ну ходи, підкинь, затуши, потім годі розпалити.
Чекайте, закрити. Гній є, коли будемо звезли на поле?
Та то гною.
Де вже переворані, бачу.
Та тут на зараз гною бат нема, того Пару вилі піде до тепличі, щоб файно родила. А решта.
Порядки, порядки треба робити страшно. То молодіж треба зараз все, каже, на місце поскладати, щоб гарно було, і потім то все треба здати.
Куди?
На металолом. Буде каса, ні?
О, вона вже що?
По кілько желізо, молодіж, ну то мені напишіть, будь ласка.
2 гривні.